Нумо поглянемо, хто тут найстійкіший. Так лячно. Що? Можна вже йти чи як? Мені вже ноги затерпли. Вибув. Треба просуватися. Поглянемо, хто залишиться цього разу. Трясця! Прощавайте, номер 456. Поталанило. Тільки цього бракувало. Тримайся, твоя рука допомоги. Дякую. Схоже, тобі також поталанило. Цим двом, вочевидь, не надто. Крутезно, дай 5. Краще би я впала. 5 зверху. Наступний раунд. Вибирайте скриньку. Гаразд. Дякую, такий любчик, лови поцілунок. Що, це справді мені? Ти теж миленька. Йди геть, так краще. О, гадаю, маємо обмежений час. Впевнена, це буде просто. Гонгі, вперед! Гаразд, це не так швидко, як я очікувала. Нумо, допоможу. Вперед! Гонгі – це моє друге ім'я. Дивись, як можу. Нічого собі. Це мій фірмовий трюк. Трум-трік. А ти вправний. Чому це так складно? Я зараз програю. Вже й упріла. Треба освіжитися. О, ні. Часу майже не залишилося. Гадаю, маю план. Надую кубики і стане простіше. Такі чудові. Тепер я, напевне, впораюся. Погляньте, неабияка силачка. І навіть не впріла. Ми знову разом. Може, нумо дружити? Привіт, учасники. Привіт, красеню. Ой, обирайте наступний раунд. Навіть не знаю. Мабуть, цей. Барбі не те робить. Я вибираю печиво. Що вдіяти? Аго, Річу. Що вибрати? Вибирай печиво. О, Річу, вибери, будь ласка, міст. Як тобі відмовити? Ми так не домовлялися. Зраднику, я образилася. Чудово! Вдале приземлення. Привіт, дівчата. Не дивіться на мене. Погляньте краще сюди. Ого, ще й міст, сам вперше його бачу. Жах! Як нам пройти цей квест? Ну, я вам покажу, як потрібно проходити етап. Він наче корабельний трап, я по ньому ніжками тап-тап. Мотайте на вус, йоу!
Ото вже хвалько, не кажи. О, є, стрибай як на коні. Повторюйте за мною. Так, куди далі? На цю чи на цю? Не годен вибрати. Трум-трум-трік. Два папери? Це несерйозно. Доклади зусиль, ліва. Трум-трум-трік. Отак, я завжди в тебе вірив. Вперед! Хто наступний? Вперед, Барбі. Трясця. Сама вибирала. Щось мені не подобається. Знаю. В моїй сумочці є рішення. Барбі-мобіль, настав твій час. В неї в сумочці була автівка. Де газ? Чудово! Трум-трік. Вам не наздогнати мене. Я зробила це. Крутезно. Трясця, твоя черга. Я готова. Головне не припуститися помилки. Агов, проклади мені шлях. Буде зроблено. Я завжди мав гарне чуття. Ага, я ж казав, куди далі? Повертайся на старт. Пересування за допомогою рук заборонено, виключно ногами. Такі правила. Що ж, гаразд, взувайся, Річу. Тепер ти повноправний учасник. Якщо він взутий, то можна, напевно. На чому ми зупинилися? Треба знайти прохід. Чудово, я майже на фініші. Ура! Схоже, я все запам'ятала. Тобі вдасться, ну ж бо, подружко, вперед! Ти така молодець! Вдалося. Я така рада. Гаразд. І ти постарався, маленький бешкетнику. Наступний раунд. О, що ж тепер? То привіт. О, ні, ані руш. Агов, я ж не граю. А! Що? Фух, це просто печиво. Налякала. Дівчата, вибирайте. Дякую. Агов, Річу? Так, дай цьому раду. Буде зроблено. Я, до речі, непогано вишиваю, знала? Не заважай. Ні, так не годиться. Штрафне печиво. Тільки не це. Я розбиватиму його до скону. А що я маю? О, я знаю, що допоможе. Куди я це поклала? Моя машинка для шиття. Тепер це буде простим завданням. Можна запускати. Трум-трік.
Це було за виграшки. Я завершила. Перемога моя? Чудово, ти проходиш далі. Фух, я теж впоралася. Я вірила в тебе. Ти мене забембала. Переходимо до бігу в три ноги. О, ні, за що мені це? Ауч! Ти наступаєш мені на ногу, припини. Мені незручно. Гаразд, тепер ваша черга. Венздей, мені лячно. Гадаю, ми в халепі. Спершу треба набити м'яч. Час спливає. Біжімо, мерщій. Не поспішай, бо ми програємо. То як? За схемою 1-2? Нумо. Не втрачаймо ритм. Чудово. Можна ми швидше це завершимо? Хай вона набиває. Я не вмію. Що вдіяти? Рюмсання не на часі. Зосередься. Часу обмаль. Гаразд, мені вдасться. 1, 2, 3 і 4. Справи кепські. Доведеться вжити відчайдушних заходів. Ура! Ми зробили це! Дякую, командо! Ми найкращі. Ну, ми далі. 1, 2, 1, 2. Ми непогано просуваємось. Тепер моя черга. Я впораюся. Трясця, миттю все виправимо. Підходь ближче. Цього разу я напевне поцілю. О, ні, я страшенно хвилююся. Припини. Перепрошую. Скільки часу? Мені вистачить. Я так надалі не можу. Що? Так їй буде значно легше поцілити. Це маленьке кільце. Навіть для мене це якась дивина. О, я поцілю. Трум-трім. Ура! Ви впорались! Залишилося перетнути лінію. Ходімо, мерщій. Часу майже не лишилося. Зробімо це. Ура! Що? Це ваш новий гравець. Знайомтеся. Привіт! Налаштуйтеся на завдання. Кидання кілець. То що, чи учасники готові? Лови! Впевнена, мені вдасться. Чи не так, красунчику? Ох! Аго, друзі, озирніться! Що там? Вона дійсно назвала мене красенем. Коли переможе, підемо з нею в ресторан. Дякую, красеню. Випробування подолано. Ти найкращий. Я зроблю це. With my hands, hands. Пряме влучення. Я й не мала сумнівів. Молодець! Руки геть. Тепер моя черга. Ось як потрібно кидати. Трясця. Ще один шанс. Двоє пройшли, один вибув.
Забрати його! Вперед! Ого, так! Не можу дочекатися початку. А це хто? Розпочати гру. Га, ми, напевно, впораємося. Ходімо. Ото відчайдухи. Замри. Га, оце так вигляд маєш. Поглянь, як очі бігають, невдаха. Трум-трік. А! Просто жах. Та не кажи. Проходьте. А, за виграшки. Трум-трік. Щасти вам. О, ні. Ну ж бо хочеш. Зачекай. Я знаю, що нам допоможе. Чарівна флейта. Вперед! Яка чудова мелодія. Вперед, друзі! Мерщій, вам вдалося! Наступне завдання. Візьміть коробки. Цікаво, що всередині. Погляньте, маю парасольку. О, ні, парасолька! А що не так? Мені більше поталанило. Маю зірку. Чудово, це буде за виграшки. До роботи. Трум-трік. На такій швидкості я зроблю все бездоганно. То як? О-о, проблема. Ти програла. Просто жах. Хто наступний? Ой, я ще не доїв. Трум-трік. Схоже, залишився тільки я. Я мушу впоратися. Треба пильнувати. Аби хоч поталанило. Я не зможу. Гаразд, друзі, я докладу зусиль. Потрібен технічний підхід. Ага. Тепер все точно вдасться. Трум-трік! Мені вдалося. Рівнесеньке коло. Перевіримо. Ти пройшов. Трум-трік. Що це було? Мені вдалося вирізати печиво. Перший бал, так. Молодець. Чудова робота. А навіщо нам канат? Треба по ньому лізти? Дивно. Друзі, він мене тягне. Подолайте мене. О, ні. Тюхтії, вам не вдасться перемогти. Нічого собі, вона сильнюща. Друзі, в мене виникла ідея. Що він там зметикував? Облишити линву не на часі. А, моторошно? Ані трохи. Дивно. Знаю, спробуймо лоскотати.
Ха-ха-ха. Все, годі. Отакої. Ура, ми отримали по балу. Дай 5. А, припини. Рятуйте. То що, чи ми пройшли? Ура, ми чудова команда. Годі вже. Перейдемо до наступного конкурсу. Вам доведеться пройти платформами. Успіхів, учасники. Цікаво, у чому ж каверза? О, яблуко залишу на потім. З чого ж почати? З міс Делайт чи міс Циркуль? Спробую із Циркуль. Трум-трік. Вдалося? А! Справи кепські. Тобі потрібно йти. Гаразд. Яблуко. Напевно, це підказка. Чудово. Наче тримаюся. Тепер місяць. Куди далі? Кетнеп чи Догдей? Треба поміркувати. Хай буде, як буде. А! Казна що? То як мені тепер пройти? Гаразд, я впораюся. Міс Делайт, далі Догдей. Веселка? Хто ж далі? Ярнабі чи Фредді? Дуже складний вибір. Ніяк не вдається визначитись. Друзі, допоможіть мені. Куди я маю стрибнути, щоб пройти далі? Ага, Ярнабі. Всі про неї пишуть. Дякую, красно. Вперед до перемоги. О-оу, ледве не гепнулася. Ура, мені вдалося. Чудово. Вітаю. Наступний раунд. О, привіт, друзі. Ух, привіт. Тобі вдалося? Рада вас бачити. Сподіваюся, ви готові до наступного завдання. Трум-трік. А? Ми знову тут. Ось ваше наступне завдання. Треба знайти стаканчик із призом. Мерщій почнімо. Ауч! То тут порожньо? Казна що? В мене теж нічогісінько. Дуже прикро. Чому нам не щастить? Гидота. Оце ти виробляєш. Нумо ще раз. В мене нічого. В мене також. А я маю табалапку. Чудово, обожнюю їх. Вони такі цікавезні. Ова. Ой-ой! Ваш час добігає кінця. Зрозуміло. Трум-трік. А нічогісінько. І в мене. Ой, ова! Схоже, цього разу мені пощастило. Крутезно. Шкарпетка. Моє ж ти любісіньке. Він серйозно? Гаразд. Ох, ви нестерпні. Привіт, друзі. Якому персонажу віддати бал? Напишіть у коментарях.
О, ідея. Переходимо до танцювального челенджу. О, так, ось це мені до душі. Чудово, я ж вочевидь переможу. В такому разі почнімо. Це мій танець із Дедпула. То як вам? Крутезно, чи не так? Повторюйте за мною. Що ж, непогано. Це вподобайка. Ура, дякую. Молодець, Шинсонік. Чудовий танець. Тепер моя черга. Можете розпочинати. Як вам таке? Вахаха! Так, напевно, ніхто не вміє. Брейкданс! То як? Серйозно? Не годиться. А мамі подобається. Моя черга, я готовий. Починай. Baby shark ту-ту-ду-ду, baby shark ту-ту-ту-ду-ту-ду, baby shark. Шалений крінж. Це не вподобайка. Baby shark, а мені подобається. Ой, тобто казна що? Браво, Баба Чопс! Цікавезно, чи не так? О, схоже, бал дістається мені. Ура! Продовжимо. Ого! Це силомір чи що? Крутезно! Треба бути дуже сильним, аби вибити максимум. Починайте. Ого, оце так тягар. Вау! Нічого собі. Гаразд, я впораюся із цим. Трум-трік. Ого, непогано. Отже, не даремно качався. Тримайте. Отакої. Здулося. Маю власний підхід. Трум-трік. А ось і мій молот. Інша річ. Трум-трік. Трясця? Ого. Невже максимум? Я навіть не доклала зусиль. Тримай, Баба Чопс. Ой, дякую. Фух. Чи за те, що я його відтягну, дадуть бали? А! Вперед! Ого! То як? Чи я влучив? Я переміг? Нічого собі! Ура! Гаразд, нумо далі. Зіплайн зі стаканчиками. Нічого собі! Крутезне на вигляд. Я навіть знаю, як їх перетягнути. В такому разі розпочинайте. Збагнув, погляньте. Вдається. Я майже дотягнув. Ура, я впорався! Молодець. Тепер моя черга. Супершвидкість.
Ось і все. Ура! Нумо до нас! Незабаром буду. Що ж, почнімо. Це буде довго. Вони не бачать. Чудово! Що ж, маємо новий рекорд. Ура, вдалося! Бал мій! Нумо далі. Кортить продовжити. Це було дуже весело. Ти молодець, Орене. Оу, що відбувається? Так. Маю розмову. Чи що-небудь трапилося? Ми захищатимемося. Хлопці, виведіть геть шахрая. Ну за що? Що трапилося? Ваш друг шахраював. О, а ми й гадки не мали. Отакої. Втім, для вас челендж триває. Трум-трік. Чи ви готові до гри? Почнімо. Я не хочу. О, я ж також беру участь. Всі вперед, трясця. Ха-ха. Фух, добре, що встиг відреагувати. Чому це у вас такі сумні мармизи? Оце ти виробляєш. Я не можу. Аго, що це? А? О-о, тепер дійсно кепські справи. Отакої, так лячно. Ну, далі. Мерщій, біжімо. З мене годі. З мене також, краще сховаюся. Трум-трік. Ого, та тут ще й ліфт маємо. Оце так сервіс. Ова, та тут неабияка секретна кімната. Чи моя зачіска не розкудлилася? Чудово. Я добігла. Перепрошую. Ого, зелена кімната. Крутезно. А тут затишно. Цю кімнату просто створено для мене. О, ні, варто поквапитися. Дивіться, схоже, я знайшов вихід. Ура, біжімо! Ой-ой, не стріляйте! Ого, та я вдало зайшла. Тут так гарно. Ова, все мені пасує за кольором. Просто суперово. Секретна кімната те, що треба. Можна й перепочити. Фанта. Неймовірно. Ого, тут ще одну маємо. О, все. Так. В мене виникла ідея. Ну, ми дещо тут виправимо. Чудово! Тепер матиму фанта-гармату. Мене ніхто не годен налякати. Особливо спрага. Освіжає. Хто на мене? Гаразд, ну ми повісимо її. Краса, що за шум? Привіт, чи маєш воду? Чи можеш зі мною поділитися? Нема питань. Надішлемо трішки нашій подрузі. Сподіваюсь, дійде до неї.
О, схоже, це воно. Поглянемо. О, так. Це саме те, що мені потрібне. Так добре. Аго, ви лиш погляньте, наші номери збігаються. Я знаю, як їх озеленити. Трум-трік. Ова! Неймовірна краса. До речі, можна додати шпильку. Зробімо укладання нашим цифрам. Ова, такий гарнющий тримач для шпильок. А як збоку? Ой! Стривайте, що це? О, ні, тільки не це. Я ще не готова. Треба відправити це куди-небудь далі. Дивно якось. Хвилинку. А це що таке? Так, зрозуміла. Покажемо, на що я здатна. Тут лише круг. Трум-трік. О, ідеально. Треба поміркувати. А це слушна ідея. Ну, ми поглянемо, що на горі. Чудово! Що ти тут робиш? Тебе буде покарано. Дякую за лазерне різання. Чудово! Тепер моє дзеркало буде таке ж яскраве, як і відображення в ньому. Непогано. Ой, що мені вдіяти? Дай мені взяти той стіл. А? Що це було? Погляньте, він просто ідеальний. Я повинна його отримати. Наче чисто. Можна йти. Головне, щоб ніхто не помітив. О, страшенне рипіння. Всі миттю повтікають. Ані руш. Припиніть. Ціль зникла. Фух, нічого собі. Мені це стане в пригоді. Гадаю, що так. Чудово. Тепер можна собі щонебудь сплести. Цікаво, що буде. Та-дам! Такі милі лапки! Тепер мій стіл не рипітиме. До роботи! Час познайомити тебе з новим домом. Ось ми й на місці. Фух, нарешті. О, де ж його розташувати? Гадаю, тут буде чудово. А заразом ще й прикрасимо стіл. Вже має значно кращий вигляд. Ох, я заслужила на ще один напій. Що відбувається? Отак, це найкращий антистрес з усіх. Він так крутезно тягнеться. А якщо стиснути? О, ні, що сталося? Така гидота, він перетворився на слайм. О, мені спала на думку ідея. Знадобиться маркер. Треба пильнувати. Та-дам! Авокадо готове. Чудово. Далі вирізуємо центр. Додаємо обличчя. Просто краса та й годі. Залишилася кісточка. Стало ще краще. О, зроблю світлину.